Ви вважаєте, що пан Кличко до цього має пряме відношення, чи це відбувається без його участі? Я вже буду так прямо питати, бо ті кошти, про які ви говорите, ті суми, так, там, там вкрали, так вкрали, там вкрали, ну, певно, це або контролюється, або не контролюється.
Діна, от ви, я не знаю, якщо ви читали про Офіс трансформації про Максима Бахматова, ви знаєте, що ми ніколи не накидаємо на вентилятор просто так. Ми завжди дуже експертно підходимо. Навіть коли ми зробили розслідування про першого заступника Київського міського голови Поворозника Миколи Юрійовича з приводу потенційної корупції на майже шістсот мільйонів гривень, і того, що ці кошти були обернені через компанію, де мажоритарним власником була його невістка, ми півтора року судилися і довели в суді, що це є частиною публічної інформації, ми можемо з цим спілкуватися, отже, це є частково правдою.
Дуже відоме прізвище.
Отже, з приводу Кличко Віталія Володимировича, ми не можемо сказати, що він задіяний в якихось корупційних історіях, але логічно ми можемо зрозуміти, що якщо в тебе бюджет за десять років п'ятсот мільярдів гривень, і в тебе не побудовано за десять років жодної станції метро, метро на Виноградарі нема, метро на Троєщину нема, міст метро аварійний, міст Патона аварійний, міст Південний аварійний, Борщинська станція аерація аварійна на дев'яносто відсотків, Київтеплоенерго аварійна на вісімдесят відсотків, діючий контракт з країною-агресором. Міст Шулявський недобудований, бюджет збільшено з шестисот мільйонів до двох цілих одної десятої мільярда гривень. Екологічна катастрофа на Радикалі, затопили Деміївське метро, на Виноградарі зробили передоплату на метро чотири мільярда, вкрали двісті сімнадцять мільйонів відсотків, які не були нараховані банком, і зараз будуть намагатися повернути кошти, бо ніфіга не побудовано. Отже, коли в тебе картина колапсу і хаосу в місті з таким величезним бюджетом і таким великим кількістю кримінальних справ від НАБУ, умовно, навіть Наталка, улюблений проєкт е- Віталія Володимировича, бюджет два мільярди гривень, і ми не розуміємо, чи слід було ці два мільярди вгашувати в Наталку, чи можна було зробити сто парків по двадцять мільйонів, просто привести до ладу.
Ви були е, радником пана Кличка, ви говорили йому, робили акценти, на що варто звернути увагу, що потрібно відреставрувати, що потрібно побудувати з нуля, а що потрібно відкласти ось не на часі.
Саме тому, я вам більше скажу, більше скажу, що якщо би я йому не порадив зжать булки і добудувати Шулявську, щоб вона поїхала, вона б навіть не поїхала.
Зараз дуже популярне слово. Угу.
Тобто ми б мали просто дирку посеред е, двох частин проспекту тодішнього Перемоги, і нічого б не було. Але булки зжалі, Стиснули зуби і хоча б перемичку це побудували. Но могли б ми жити і без перемички, що ви розуміли. І чотири джі в метрополітені би не з'явилося, якщо б
Я вам дуже за це, до речі, вдячна.
його не було десять років до того.
<laughs>
Як так сталося, що в двадцять першому сторіччі в метрополітені немає швидкісного інтернету, тому що метрополітен не хотів допускати і хотів зробити корупційні оборудки. Так я закінчу. Якщо в тебе такий хаос, такі великі бюджети і так багато кримінальних справ, то логічно подумати, що, скоріше все, або ти нічого не знаєш, не володієш інформацією, і ти просто неефективний менеджер і мер, або, не дай Боже, ти або хтось поруч з тобою дуже корупційний.